Всім доброго дня. Привезли на ремонт таке зарядне. 24-12 вольт. Такий трансформатор стояв. Алюмінієм намотаний. На нього вони заявляють отакі характеристики, <laughs> що він зроду їх не видасть. Ось така конструкція. Пробитий діодний міст, один діод. Я тут себе знайшов ще один, де протилежний діод пробитий, і вийде із двох. Із двох вийде один робочий міст. Такий трансформатор поставлю замість того китайця. Це намотаний міддю. Так же само буду робити. 24-12, щоб було. Зарядний пристрій буде реалізований по такій схемі. Дві обмотки по 12,5 вольт. 12,5 вольт без ніяких регуляторів. Якраз нормально буде заряджатися акумулятор до кінця при досягненні там 14,5-15 вольт на акумуляторі. Ток уже не йтиме. Ну, це так як реалізується в китайців оттуда взято. І так матеріально заплановано. Значить, як спрацює схема? Коли включено 12 вольт, середній вивод обмоток йде на масу і в роботі присутні, тобто тільки працює два діода. Ну, получається плюс і двохполуперіодна схема за рахунок того, що кожна обмотка випрямляє свій полуперіод. Коли переключити на 24 вольта, на повністю на весь міст, получиться 25 вольт на виході і весь міст працюватиме. Таким способом реалізується дві вихідні напруги 12 і 24 вольта. Ну от, поставив трансформатор, трошки підмотав обмотки, бо там було по 11 вольт. Трансформатор колись був у мене на перетворювачі напруги з 12 на 220. Було по 11 вольт. Поставив ці два мости. Виколупнув там по пробитому діоду, щоб вони не підкорочували схему, і спаяв монтаж. В принципі. Да, замінивши колодку. Отака колодка під запобіжник. Там взагалі внутрі, ну, оплавилося все. Там, в общем, та поставив оце. Отаку колодку ось поставив.
І в процесі перевірки вияснилося, що через амперметр струм йде, але стрілка не відхиляється. Тож потрібно зняти і подивитися. Думаю, що там щось незначне, раз шунт цілий. Бо якби шунт згорів, то ясно, тоді головка згоріла. А як шунт цілий, то, в общем, зараз розберу і подивлюся. Знімаю такі хитрі, повертаю <clears throat> защёлки. І амперметр виймається. Розкручую. Так. Зараз відкриваю шунт. І бачу, що <laughs> відірвався проводок. Обірвався від шунта. О, так що думаю, що амперметр працюватиме. Зачистить, перепаять. Я інколи амперметри заміняв потужною лампочкою з діапрожектора. Або можна поставити пару галогенок паралель. Хорошо, коли акумулятор розряджений, лампочка жевріє, показує, що ток іде. Акумулятор зарядився, лампочка перестає жевріти. І плюс в тому, що як захист працює при короткому замиканні. В общем, приходилось виходити з положення таким способом. Так, складаю. Так, ну і проведемо випробування акумулятора, тобто зарядного пристрою. На акумуляторі 12,5 вольт, акумулятор заряджений. Ну, якийсь ток повинен піти певний час. Зараз. Ставимо клеми. Так, під'єднав клеми <clears throat> від зарядного і зараз будемо дивитися. Значить, зарядка йде 4 ампери, напруга 13,4 вольти. Ну, так що підзаряджає до Потрібної напруги. Так. Ну, отак працює. Зараз, не знаю, на 24 вольта випробую на нагрузці. Двох акумуляторів немає. Підключив таку спіраль, такий кусок ніхрому, вольтметр посадив. І зараз подивимося. Включаю. Так. Напруга, звісно, просажена, тому що це не акумулятор, а акумулятор він як конденсатор вже піднімає напругу. Ток у нас іде в цьому випадку 2,5 ампери. І включаємо на 24 вольти. Ток, звісно, 5 ампер став. О, і напруга 18,8 вольта. І спіраль гріється. О, так що зарядне працює і буде служити хазяїну. Просте і невибагливе в обслуговуванні. Ну, відновив, яке було, до заводських параметрів. Хоча можна було тут навішати всяких наворотів, ну все обумовлено, я ж кажу, фінансовою стороною. І на закінчення хочу сказати шановним покупцям зарядних пристроїв. Не ведіться на такі великі коробки. І на те, що написано на лицевій панелі, тому що воно не відповідає дійсності, дуже не відповідає. Хіба такий трансформатор може видати 11,7 ампер? Зроду, зроду не видасть. Ось ще один екземпляр з такого самого зарядного. Теж коробка була величезна, а трансформатор такий стояв, я не знаю, ну от сили може 100 Вт. А 100 Вт це ніщо. Так що будьте уважні, вибираючи зарядне при покупці. Зараз великий ток можу дати тільки імпульсні зарядні. На шим-контролері, де малі розміри і великий ток може дати. А такі трансформаторні зарядні треба дивитися. Хоча б по весу. Він повинен мати відповідну вагу. О, то коробка здорова, а <laughs> серце мале. О, така справа. Так що вибирайте, як купуєте. Всім всього доброго, будьте здорові. Кому що не ясно, пишіть. Відповім всім на запитання. До побачення.